Всех возможных судеб. Я налетела бы самый удачный случай. Я и налетел с ней, может, на всякий случай.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! Три роки повномасштабного вторгнення росіян до України. За кілька днів до річниці, у дні пам'яті Героїв Небесної Сотні, у київському клубі танцюють під російську музику Моргенштерн, Скриптоніт та інші. В цей момент столицю і всю країну атакує рекордна кількість російських безпілотників, а саме двісті шістдесят сім. Після того, як відео із клубу опинилося в мережі, правоохоронці почали перевірку. Також готують звернення до уповноваженого із захисту державної мови. Треш, правда? Нагадаю, що окрім морального та патріотичного аспекту, друзі, тут ще є й порушення закону. У двадцять другому році Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє публічне виконання російської музики. А влітку двадцять третього Київрада наклала мораторій на публічне використання російського культурного контенту на території столиці. Друзі, поки декому абсолютно насрати на війну, наші військові продовжують виборювати незалежність на передовій. Ворог суне. Сьогодні, у третю річницю повномасштабного вторгнення, я би хотіла вас закликати долучитися до збору на сім мавіків для взводу аеророзвідки підрозділу «Дике поле». Це перший окремий штурмовий батальйон імені Да Вінчі. Ціль чимала, але пам'ятайте, що навіть двадцять гривень – це вже величезний внесок. Давайте допоможемо нашим захищати нас. Також маю, друзі, фідбек з наших минулих зборів від військових дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Дяка за допомогу вам зі збором. Подивіться, це для вас. Просили передати, передаю.
Бажаю міцного. Ми, бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади з окремого підрозділу «РУПАК». Дякуємо всім небайдужим за підтримку збору Яніни Соколової на для автівки. Слава Україні! Героям слава!
Повертаючись до рагулів із клубу, заклад називається фіфті. Коли ми почали шукати інформацію про нього, натрапили на новину із ковідних часів. В Києві п'ятсот осіб розважалися в нічному клубі попри карантин. І так, панове, це був той самий клуб фіфті. Свою сторінку в Instagram клуб наразі оперативно прикрив, тому якщо ви раптом зараз інстинктивно захотіли зайти і передати привіт, не вдасться. Застяли, сторінку закрили. Втім, Фейсбук-сторінка і досі відкрита. Тут ми бачимо, що у двадцять першому році клуб пишався тим, що везе до Києва російську, прости господи, інстасамку. Щоб ви розуміли, яка це музика, можете послухати зараз коротенький анонс від клубу фіфті у Києві.
Так, это так, Текла твоя pussy.
Це ще не все. І я хочу вам про це розповідати, що ми взагалі, в принципі, маргіналізували цю тему і людей, які її поширюють. Так, в Україні чимало тих, хто продовжує ностальгувати за двадцять третім февраля і Днем защитника Отечества. І ладно б це робили літні люди, тут я ще можу зрозуміти, що вже плата там порушена, воно все закристалізувалося і нет пути назад. Але коли це робить молодь, це страшно вкурвлює. У Харкові, друзі, блогерка Тіана Антиквар із доволі чималою аудиторією, понад двісті тисяч підписників на Ютубі, роздумує, чи треба вітати мужчин із двадцять третім февраля.
двадцать третье февраля, да, это всегда был праздником. Поздравлять, не поздравлять. К сожалению, двадцать третье февраля две тысячи двадцать второго года очень сильно изменил мою жизнь. И не только мою, а миллионов других людей.
Та потім дівчина все ж переборює сумніви і навалює крінжа. Мовляв, як же можна забути таке велике свято, адже її тато служив в радянській армії. І багато інших мужчин теж. Але, наголошує, вона проти війни. А це так, ну, чиста така от, ну, ностальгійка за окупантським минулим.
Но для вас-то это праздник, и мы не виноваты, вы не виноваты в том, что сейчас происходит. Я хочу сказать всех упоротых, которые будут сейчас подводить в том, что я оправдываю агрессию. Нет, я против войны. Я против войны, поэтому мои слова перекручивать не надо. Но, тем не менее, я поздравлю и своего папу, и других мужчин, которые были в советской армии. Я, как антиквар, поздравлю вас с двадцать третьим февраля, с праздником.
Якщо хтось думає, що двадцять третє февраля не має нічого спільного з Росією, подивіться наступне відео, панове. За Росію і дідов розстріляємо всіх хохлов. Діти в Росії тепер так вітають защитників Отечества з двадцять третім, тим самим двадцять третім февраля.
По полям, по полям, мы стреляем по хам. За Россию и дедов расстреляем всех. Привет, русский мир!
Ну а на противагу всьому цьому трешу хочу показати вам і інший приклад, який втішає. Працівниця Приватбанку принципово відмовилася обслуговувати клієнта, який хотів русским язиком, а, щоб до нього зверталися. Працівниця а, сказала, що не розуміє його.
Я не розумію вашої мови.
Ажіотаж.
Тоді вчіть мову, якщо ви не розумієте.
Я розмовляю українською мовою, а ви якоюсь непонятною мовою.
А я розмовляю і українською, і російською, і англійською.
Я не розумію російської мови взагалі.
Бик намагався качати права, вимагати обслуговувати його по-русски, навіть посилався на закон України, хоча там, звісно ж, немає ніякого положення. Але жінка була незворушна. Ми всією командою аплодуємо панянці стоячи. Браво!
Я викликала поліцію.
Хорошо.
Тер запропонував, ви відмовились, тому що вас не влаштовує скан купюри.
Не-не-не. Зачем вы создаете э, ажиотаж?
Я не розумію вашої мови.
Тоді вчіть мову, якщо ви не розумієте.
Я розмовляю українською мовою, а ви якоюсь непонятною мовою.
А я розмовляю і українською, і російською, і англійською.
Я не розумію російської мови взагалі.
Це ваші проблеми, якщо ви не розумієте.
Добре, тоді можете піти е, в інше місце, де розуміють російську мову. Я не розумію російської мови.
Вы обязаны э, принимать клиентов на двух языках.
Не зобов'язана. Ні.
Уверены?
Да.
Есть закон, что вы не принимаете клиентов на, ро- на российский?
Я розумію тільки українську мову. Молод... Шановний, шановний, не треба мені качати права, будь ласка.
Вы представитель, вы представитель банка, вы обязаны принимать людей и на русском языке.
Да. Я думаю, е, наша вже бесіда закінчена.
Ось такі справи, друзі. Якщо ви маєте схожі випадки, як хороші, так і погані, які з'являються вам на очі, будь ласка, надсилайте нам на Instagram або в Telegram, або, нагадаю, що у нас є WhatsApp. Підпишіться, будь ласка, Соколова, всі ці ресурси доступні для вас. Ну і хочу, аби на третій рік повномасштабного вторгнення ми сьогодні пам'ятали, завдяки кому, чому ми з вами живі. І я пишу це відео, повертаючись з відрядження додому, тут на території Волинської області. Завдяки нашим хлопцям тут могли би бути вони, потвори і виродки. Але тут ми. Ми зберегли державність. І це заслуга Збройних сил України і вас, тилу. Тому пам'ятайте, що на нашій землі ми вибороли право самим вирішувати, яке має бути наше майбутнє, які угоди підписувати, які не підписувати. І ніякі дядьки з величезними кишенями грошей і золотими унітазами в Трамп Тауер не будуть нам вказувати, що робити. Пам'ятайте, що якщо обирати між свободою і хлібом, вибравши хліб, причому тимчасовий, то ти втратиш і хліб, і свободу. І з цими думками давайте рухатися вперед і розвивати нашу прекрасну країну. Дякую всім вам за допомогу. В описі до цього відео ви знайдете лінк, ну і ку ар-код на екранах, як допомогти підрозділу Да Вінчі. Будь ласка, зробіть це. Слава Україні! Подивіться інші відео. Па-па!